Виконуємо номер вісімсот шістдесят вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди площу прямокутника зі сторонами. Завдання перше – п'ятнадцять дециметрів і тридцять дециметрів. Завдання друге – сімнадцять дециметрів і два метри. Приступаємо до виконання завдання. Площа прямокутника дорівнює добутку двох сусідніх його сторін. Отже, п'ятнадцять помножимо на тридцять, будемо мати чотириста п'ятдесят дециметрів квадратних. Завдання друге. У нас сімнадцять дециметрів і два метри. Запишемо два метри у дециметрах. В одному метрі десять дециметрів, у двох метрах двадцять дециметрів. А тепер запишемо формулу і знайдемо добуток. двадцять помножити на сімнадцять дорівнює триста сорок дециметрів квадратних. Номер вісімсот шістдесят вісім виконано.